Друзі, вітаю! Доки Україна чекає, вся країна чекає інформації з Майамі, куди українська делегація поїхала на переговори з Віткоффом та Джаредом Кушнером. Власне, там буде дуже багато чого вирішуватися. І зараз Україна в очікуванні цього не сидить, склавши руки. Трамп казав, України немає карт. Ну, от якраз таки карти з рук Росії ми теж почали виносити. Причому так виносити, що одразу три країни почало кричати, ворохтіти, типу, Україна, зупинись, що ж ви робите? Вимагати почали не бити по російських терміналах. Ну, наприклад, три країни. Казахстан каже, не бийте по російських терміналах, тому що ми заробляємо на російській нафті, на російському транспортуванні нафти. Ну от ми ще й учасники в консорціуму цього нафтотерміналу, ми там гроші втрачаємо. Друзі, ви допомагали їм обходити санкції, ви допомагали їм заробляти на війні, а зараз кажете, зупиніться, коли ми стікаємо кров'ю, посилюємо свою переговорну позицію. Серйозно? Вимагаєте з нас? Щось новеньке. Виходить Туреччина, яка каже, бачимо, що скоро мир, але нащо ви б'єте по російських незаконних тіньових танкерах? Дивіться, ви ж самі сказали, що вони неофіційні, незаконні, а вам то що? Екологія постраждала? Ні, вони були порожні. Просто продірявили їх українською шпагою, Сі-бейбі, українські дрони, які просто знищили ці танкери, і вони пішли на дно, як авторитет Росії в світі. Виходить Орбан, ну тут то зрозуміло, це і взагалі пьос Путіна, і каже, що все, типу, Україна має програти, допомагати Україні треба виключно стати сірою зоною, от так, щоб, значить, війська туди-сюди ходили, а допомагати грошима і зброєю не можна. І допомагати українським біженцям не можна, бо це невигідно. Правда, я вам знайшов <laughs> інформацію, є аналітика бі бі сі її зробила, яка доводить, що насправді розумні країни, які гостинно прийняли українських біженців, не те, що потратились, заробили, заробили, кілька мільярдів заробила Чехія, десятки мільярдів заробила Польща і далі, далі, далі. Тобто, виявляється, що проросійські партії, які за російські гроші кричать, що українські біженці невигідно, Україні допомагати невигідно, виявляється дуже навіть. Давайте все це проаналізуємо, бо Зеленський вводить санкції, але тут є нюанси, і до цих санкцій є великі питання. Загалом кажуть, що на нас дуже сильно будуть тиснути весь цей тиждень. Washington Post каже, що буде суперскладний тиждень тиску на Україну. Е, давайте проаналізуємо, бо завтра президент буде в Франції, поїде питати, чи звільнення керівника його офісу достатньо, чи треба підозра, посадки, ну і далі, далі, далі. Бо Міндічі втікли, Шугермани втікли, Чернишов на сигареті сидить, відпочиває. Ну от, у всіх все класно, начебто всіх звільнили, але ніхто не сів, гроші не повернули. Європа, ви вірите, що в Україні правосуддя? Ну от, треба почути відповідь, <laughs> вірять чи ні, щоб потім їхати в Штати. Бо, нагадаю, це може бути тиждень, коли можлива зустріч навіть з Трампом. Вона мала бути взагалі в п'ятницю, але щось пішло не так. В Росії проблеми. Нова суперракета, яка мала залякувати весь світ, мало того, що впала, викопала ще урвисько десь метрів сімдесят і далі кілометра від шахти не пролетіла. Ще Росія каже, що в них так багато грошей, що війну можна продовжувати вічно. Правда, оконфюзились, записавши відео «Друзі, платіть податки і помагайте російському бюджету», запостили в забороненій соціальній мережі. І росіяни почали писати коментарі, а що ж це відбувається? Податковій службі можна там сидіти, а їм ні. І прекрасна новина, Україна робить дрони з норвежцями, теж є деталі. Тому підпишіться на цей YouTube канал, у вас мільйон не підписаних, я вас дуже попрошу це зробити зараз. Друге, що я вас попрошу, п'ятдесят тисяч не вистачає, щоб розіграти це прекрасне мистецтво Анатолія Куща. двісті десятий полк, Запорізький, Донець, Донецький напрямок. Ми розіграємо мистецтво. За це хочемо купити чотири, чотири мікроавтобуси для того, щоб наші бійці могли рухатись швидко, якісно і з собою возити гарний е, запас е, зброї, яка буде знищувати окупантів. Знаєте, я завжди дякую вам і постійно про це кажу, що ви донатите, але я і дякую військовим, які є, які виходять, які кажуть, що нам треба, тому що їхня злість проти окупанта невпинна. І вони хочуть знищувати більше, більше і більше, щоб країна ставала вільнішою, вільнішою, вільнішою. Ось це круто. І доки є такі люди, є наша держава. Бо, наприклад, американська преса виходить з великим заголовком і каже, слухайте, там Україна а, зазнає ударів зі сторони Вітькофа, зі сторони Путіна, Дмитрієва, який каже, що йому американці там цілі вже якусь нагороду дали за те, що він сприяє бізнесу. Медіа розібрались, не дуже там і нагорода, швидше там піар. Ну от, і не зовсім американці, а в Москві давали цю нагороду. Ну, одним словом, відкинув Дмитрія. Але Вітькоф тисне на Україну і змушує прийняти невигідні умови. Україна відбивається як тільки може, і на полі бою, і дипломатично, і політично. Ну, от, навіть марафет почали наводити в високих кабінетах, звільняючи там найближче оточення. Але, але є нюанс. сі ен бі сі, вони кажуть, слухайте, якщо навіть Зеленський пообіцяє і підпише, що українські війська вийдуть з Донбасу, Вітькоф, Путін, Дмитрієв не питали в українських військ, а ви вийдете? Ви послухаєте команду відійти чи ні?
Ось це дуже важливий момент. Тому що західна преса каже, а ніхто гарантій не дав, що українські війська захочуть самовільно, добровільно полишати окопи там, де підготовлені позиції для зупинки ворога. Бо вийде з Донбасу, далі ворог піде на Дніпро, далі ворог піде на Запоріжжя. Тому вони сумніваються, що Україна піддасться цьому тиску, але навіть якщо політики піддадуться, кажуть, що Збройні сили цього робити не будуть. Washington Post каже, що застерігає навіть, що це буде супертяжкий тиждень. Але ви знаєте, вчора <laughs> вийшла новина, що Трамп повісив себе там в Білому домі ЗМІ, яких він не любить і взагалі вважає дуже поганими, неякісними і висміює. Там і Washington Post, і New York Times, і сі ен ен, і Politico, і Axios. Ну, взагалі виглядає такий дуже токсичненький список преси нелояльної до Трампа, пресу, яку Трамп не любить, але тим не менше користується і запрошує, і через них доносить все ж таки свої меседжі. Просто йому не завжди подобається, коли вони його критикують. Нашим політикам теж не подобається, коли їх критикує преса, коли їх критикують політологи, коли їх критикують громадяни. Ну от, але в той же час і нам з вами, давайте чесно, не подобається, коли вони крадуть, коли вони брешуть, коли вони не задають лідерство там, де потрібні. Ну, наприклад, президент вводить санкції проти російських компаній, хоч сто тринадцять. Виробники дронів, різні там брехуни, маніпулятори, фашисти, пропагандисти, е- зброярі, все, що хочеш. Але ми синхронізуємо наші станції з американськими перед тим, як їхати в Штати. Серйозно. Перед цим ми синхронізували з європейцями. Серйозно. Чому ми перші не задаємо динаміку? Чому канали російські, які тут є, не стали державними? Нащо їх передаєте з російських кишень в свої політичні? Ви що думаєте, ми не знаємо? Чого не віддати Інтер державі? Чому він не став державним? Потім виставимо на аукціон і продамо якомусь європейському холдингу за кілька мільярдів доларів. Так ні, вони собі в партійну касу. Російські банки, російські заводи, де власники заводи тут, а власники росіяни. Чому вони не в бюджеті? Нагадаю, в бюджеті дірка на двадцять мільярдів. Цю дірку легко закрити російським майном тут. І ось так само нам теж не подобається і з вами, коли ми санкціями доганяємо американські. Американці кажуть, ну українці нічого не роблять, чого ми будемо? Ну давайте там для галочки мінімалочку. Європейці так само. Але коли ми задаємо тон, тоді весь світ кричить, треба синхронізуватися з українцями. Але коли хтось сидить на касі і отримує кешбек, а потім двушку на Москву, Тоді да, тоді ніхто не чіпає російські заводи, пароходи, банки, газети, телеканали і решта. Навіть російська партія сидить в парламенті, в неї все добре. Це погано, і це треба вирішувати, але про це треба почати говорити і до моменту закінчення війни конфіскувати і одним законом покласти в бюджет, щоб росіяни озвіріли і побачили, що ми нічого їм не пробачимо і пробачати не збираємось. Це перше. Друге, піддаватись на тиск наших друзів. Ми любимо казахів, ми любимо країну Казахстан, бажаємо їй сили, здоров'я і сильної дружби з Китаєм, але точно не з Росією. Ми вже давно казали, ще десять років тому, пишучи путінську пропаганду, я розповідав, що Росія хоче теж війну з Казахстаном, так як з нами. Північ Казахстану заселена росіянами, підсадними утками. Вони хочуть на них напасти рано чи пізно. Спроба була, Китай захистився, а вдруг не захиститься. Стануть жертвою інтриг дипломатичних, як зараз нас хочуть зробити між США і Росією. І в казахів будуть ті ж проблеми. Тому ми даємо пораду, безкоштовну, до речі, але цінну. Друзі, не давайте нам таких порад, які ми б самі потім, якщо у вас, не дай Боже, буде війна, ви не скористаєтесь. І коли нам сьогодні казахи кажуть, вимагаємо більше не бити по портах Новоросійська, бо там, вибачте, в них термінал, Каспійський трубопровод, і він гроші там заробляє. Друзі, дуже раді. Тільки це заява не ваша, а московська, яку вам на Mail точка ру прислали з Кремля, того ми її не чуємо. Ми по-російськи вже не розуміємо дуже-дуже давно. Якщо у вас є цікаві проекти, допомога, може вам дрони треба, може вам треба спільні підприємства, приходьте, поговоримо. Може ви готові обмежити, наприклад, захід російських підсанкційних товарів, в тому числі з Китаю і з Європи. Кажіть, ми готові працювати. Але давати нам такі поради, які ми, ви самі користуватись не будете, не треба. Ми вас дуже любимо і поважаємо. І в Радянському Союзі не так було багато друзів, ви були одним із них, тому не треба нам. Не треба зараз підігрувати на сопілці Росії. Це наш спільний ворог, про це варто пам'ятати. Але й Туреччина, яка теж любила Росії підганяти, власне, і підсанкційні товари, і нафту, газ продавати, і нерухомість продавали, гроші виводили, все, що треба, робили. Да, через Босфор деякі речі не пропускали, але сьогодні жаліються, що ми там десь рознесли дрони С Б У, рознесли ці Сі-Бейбі, ну от, рознесли російські танкери. Тіньові, незаконні, з якими весь світ полює. Більше того, вони ще й були порожні, тому турецький берег, як і далі, буде красивим і класним.
Ну, але вони нам кажуть, що все, типу, скандал, типу, на що ви це зробили, не робіть так більше. Слухайте, ну ви ж самі казали, треба посилювати нашу переговорну позицію перед окупантами. Взяли і посилили. <laughs> Причому так посилили, що росіяни досі в шоці. Тому Казахстану і Туреччині дякуємо, але, напевно, ці поради ми не почуємо. Знаєте, в політиці не на все треба реагувати, і загалом мистецтво політики реагувати тільки на те, що вигідно твоїй державі. Це нам не вигідно. Що ще Туреччина сьогодні сказала? Кажуть, що ми до миру якнайближче, і ближче ми ще не були, і це гарна новина. Ну, от, тому що мир можливий, але, правда, можливо, не на турецьких умовах, не на умовах Віткофа і не на умовах, які нам нав'язують дуже часто просто, щоб з нас зробити сіру зону, як про це говорить, власне, Орбан. Орбан каже, треба зробити сіру зону, тоді війна завершиться, Україна програє і все в них буде добре. Ну, в нього і в Путіна. Е, каже, що Захід, даючи Україні гроші і зброю, продовжує війну. Каже, не давали, все завершилось. Дуже розумний хлопчик. От, але, ну і про наших біженців там нагнав ще. Але я знайшов матеріал бі бі сі, який каже, дивіться, в Чехії, чехи дали Україні там умовно чотири мільярди, так заробили п'ять. Українці податки заплатили, українці економіку підняли, українці допомогли багато чого зробити, і вони кажуть, слухайте, дають грубі цифри порахуй, вигідно. В Польщі взагалі підняли питання десятки мільярдів плюс для економіки, три відсотки В В П. І бі бі сі каже, слухайте, ну це ж чистий російський популізм. Коли там проросійські сили за російські гроші розповідають, що, значить, історія з українськими біженцями погана, вони кажуть, ні. Всі, хто чесно, з відкритими обіймами впустив Україну, заробив на цьому. І зробив це дуже якісно. І українцям добре, і ним добре. Чехія яскравий приклад. Дивіться, такої історії негативної, як зараз несеться в Польщі, де б'ють вікна, де в українській футболці люди бояться вийти на вулицю, де на дівчат, на жінок нападають, такого немає. Але навіть уже Навроцький почав на Орбана наїжджати. Каже, ні, я з ним зустрічатись не буду. Тому що він їздив в Москву. Можливо, дай Боже, щоб Навроцький змінився і став більше проукраїнським. Цьому сприяє, а, що вони можуть бути і хочуть, щоб мир не стався без них. Вони бояться, що умови, які будуть підписані мирної угоди, будуть без них і їм суперневигідні. Це його активізувало. Друге, сварка з Україною і сварка президента з Україною, сварка прем'єра з Штатами призвела до того, що їх перестали запрошувати на великі наради. Теж бояться.
Тому хочуть з нами миритися. Але ми люди прості, ми миримось, коли перші нам подають руку. Кращого відношення до українців ми не побачили. Коперсання в минулому повинно завершитися. Не тому, що нам за це минуле соромно, ні. Просто ми мільярди злотих не вкладаємо в пропаганду. Ми кажемо, хочете дружити, хочете бути сильними, вам з нами. Пішли. Ми кажемо, ви нам допомагаєте вступити в Є С, ми вам допоможемо. Це сказав мій дуже один серйозний, високопоставлений політик. А ми готові вам допомогти зайти в джі двадцять. Ось це може бути стратегія майбутнього. Ось таку стратегію майбутнього ми посилимо, ми вас, ви нас. Ви в джі двадцять, ми в Євросоюзі. Все, які проблеми? Будете коперсатись в минулому, отримаєте російські війська на кордоні. І це я не кажу, що ще в переговорах ми теж багато що можемо зробити. Але не будемо, бо ми люди порядні. Українці не підставляють і в спину не б'ють, як дехто. І країні, яка пережила Голодомор, зерно в війну на кордоні не висипають. Ми люди чесні, порядні, але гідність свою знаємо. Тому не треба нам такі підстави робити. Крок зі сторони Навроцького фіксуємо. Це він сигналить нам небажання зустрітись з Орбаном, політичний сигнал. В Україні повинні побачити політики. Але і люди наші в Польщі повинні побачити повагу, повинні побачити зупинку антиукраїнської пропаганди, повинні відчути це на вулиці. Бо коли б'ють машинам вікна і нападають на українські прапори, то трошки не в ту сторону звернули політики. І це варто пам'ятати. Ще, що варто пам'ятати, каже Фінляндія, що тиснути на Україну не можна. Україна миру хоче, Росія ні. Далі, що вона каже, що якщо тиск Штатів призведе до зупинки війни на умовах Віткоффа, Дмитрієва і Путіна, і Штати визнають окупацію українських територій, це призведе до наступного, до дуже поганих речей. Тоді будь-яка країна, яка має спірні територіальні конфлікти, скаже: о, так це ж можна напасти, їхати до Трампа і казати: Трамп, поможи, визнай, а ми з тобою тут угоду підпишемо. Я ж вам сьогодні зранку писав відео, як вже ж американська преса, Wall Street Journal, як Віткофф приїхали, значить, ти продавали. Кому що продати? Золотий піджак і самовар. Тільки підпишіть угоду, всі будуть жити хорошо. Було таке? Було. І, власне, міністр закордонних справ Фінляндії каже: слухайте, ні, це поганий прецедент. Це що, вийде так, що одна країна сидить і каже, да, цей на цих нападай, це територія твоя, тут територію визнаємо. Так не працює, бо, наприклад, в Швецію зараз прийдуть росіяни, скажуть, наш острів Готланд.
Зараз там почнуться розбірки в Європі. Ну, наприклад, є один закомплексований політикан, якого ми сьогодні згадували, який ще досі адміралтейство не скасував. Тому що колись є фантомні болі виходили до моря. А зараз не виходять, але дуже хочуть. І навіть мова не про Закарпаття, вони так хочуть, як Австрійська імперія. Хоча вони не австрійська і не імперія. Хоч там частинкою були і навіть в назві були присутні. Розумієте? А, тому фіни кажуть, що тиснути треба на Путіна, він не хоче миру. З Україною все нормально. Далі росіяни запускали, запускали ракету «Сармат», більш за все, бо рідко, рідкопаливна, але щось не пішло, причому не вперше. двадцятого року вона ще мала вже стояти, значить, на озброєнні, не пішла, ракета ядерна, атомна, ну не летить, як Путін, знаєте, кричить багато, гуде, шумить, але на ділі нічого зробити не може. Власне, в військового полігону шахти її запускали, вирили яму в сімдесят метрів і далі кілометра не пролетіла. Шкода, шкода, полетіла б далі, могла б потрапити у Кремль. От саме туди найкраще запускати ракети. Ну і ще одна ракета не взлетіла. Російська податкова служба записала реп-ролики, просто батли, як треба платити гроші до бюджету. На це все витратили сотні мільйонів. Ну от, але, правда, щось росіяни не побігли платити податки, бо грошей нема, бо друге, бо самі ролики кринжові. Коментарі просто сотні тисяч там е, світяться. Можливо, навіть частину цих ботаферм зараз направлять на внутрішній ринок. Тому що всі кажуть, а що ж ви в Інстаграм ролики постите? Ви ж кричали, що це екстремістська організація. А тут ціла податкова служба вийшла і почала постити. А як же ж так це називається? От, тому там зараз несеться, але нам до цих дурнів діла не треба. Фіксуємо тільки одне: грошей немає, і як наповнювати бюджет вони не знають. Якщо навіть Казахстан кричить «не бийте в порт Новоросійськ», це відповідь, що треба бити в порт Новоросійськ і задушити російську нефтянку. Ось це буде сильно. Але знову ж таки, ми ж не антиподи якісь, що комусь щось робити на зло. Ну, Росії то зрозуміло, але ми повинні не тільки їх послаблювати, але й себе посилювати. Тому Україна з норвежцями зараз буде виготовляти дрони. А зараз буде пілотні проекти, вже запускаються, але стратегічно далі думають наші розвивати більш серйозно і робити так, щоб побільше українських дронів було у нас, щоб Україна могла повністю себе забезпечувати. Причому не тільки забезпечувати, знаєте, так із з точки зору в Китаї купили деталі, через Дубай їх завезли, а щоб все, повний цикл, без залежності від Китаю. Тому що вдруг війна Європи з кимось іншим.
Ну от, а треба деталі. Україна каже, ми арсенал Європи, ми силіконова оборонна долина Європи, в якій виготовляють найпередовіші технології. І так буде. Воювати ми спішити не будемо, Європа якось не сильно спішить воювати за нас, але вони давали нам допомогу, ми будемо давати допомогу. Вони давали нам зброю, ми будемо давати зброю. Вони продавали нам, і ми будемо продавати. Я вам казав, що українці люди справедливі. Але бігти за когось помирати ми теж спішити не будемо, тому що чомусь сьогодні, коли Європа могла б направити контингенти, вона цього не робить. Тому хочете, щоб ми помагали, думайте двічі. Загалом, думайте, як казав один український <laughs> президент. Правда, коли підійшли гроші близько, думати перестав. Але нічого, плівки є і можуть бути публіковані. Дуже важливо, щоб не як елемент тиску на Україну, а більше все ж таки як елемент боротьби з корупцією, бо, повторюсь, українці можуть не прийняти невигідну угоду. Да, Венс там західна преса писала, каже, будемо тиснути корупцією на них, а вони підпишуть, що вони захочуть. А українці можуть не захотіти підписати, що ви захочете. Українці самі вирішують. Це називається суверенітет та самоврядність. Ось така, друзі, історія. Найголовніше, що є, що б ви відповіли Орбану на те, що Україна має бути сірою зоною. Друге, Казахстану, який вимагає, щоб ми не били в порт Новоросійська. Давайте про це поговоримо. І Туреччина, яка каже, не бийте по російських танкерах. Ну, це ж начебто ж не ваші танкери, і не, не загалом ці три сусіда, а нам щось таке розповідають, незрозуміле. Давайте проаналізуємо. Про це цікаво поговорити. Підпишіться на цей YouTube канал і, надіюсь, уже зараз в цю хвилю, будь ласка, мобілізуйтесь п'ять гривень і дуже довгий час ми не будемо збирати, будемо відпочивати, заробляти, накопичувати стратегічний фінансовий ресурс, щоб потім з потрійною силою допомагати нашим Збройним силам. Тільки зберемо, перейдемо до розіграшу Анатолія Куща, мистецтво, яке стоїть на Майдані. А найперша оригінальна, власне, скульптура була зроблена для презентації президентам, мерам і решті комісій, для того, щоб визначити, що встановлювати. Саме вона буде у вас. Дійсно, історичний екземпляр. Загалом, українське мистецтво повинно бути і в українських домівках, і в світових музеях. По одній простій банальній причині, тому що воно найкраще. Підпишіться, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!